Привіт, друзі! З вами пані Настя, і ми зараз з вами зробимо цікаву гру. Ми будемо робити нашими руками різні рухи. Давайте з вами розберемо. Приготуйте ваші пальчики, сядьте собі зручно, приготуйте долоньки. А тепер давайте приготуємо пальчики і ось так їх порозминаємо. Добре. Тепер зібрали їх до кубки і розправили. І ще зібрали. І розкрили. Ще зібрали. І розкрили. Чудово. А тепер давайте струсимо наші кисті. Ось так, наче тут попала водичка, і ми її струшуємо. Так, давайте дві одночасно. А тепер по черзі. Так, чудово. Добре. Ну що ж, сядьте зручно так, щоб ви могли доторкатися до ваших колінок. Добре. І тепер повторюйте за мною. Перше ми будемо плескати себе ось так по колінках. Так, приєднуйтесь до мене. Чудово. І тепер міняємо наш рух, і ми будемо плескати ось так, навхрест. Чудово. В усіх виходить. Якщо в когось не виходить, то можете зробити це повільніше. Ось так. І тоді, коли вже виходить, то можна пришвидшуватись. Угу. Чудово. А тепер ми будемо міняти. Робимо плесь, плесь і навхрест. По колінках, по колінках навхрест. Ще раз, два, плесь, раз і два. А тепер давайте трошечки пришвидшимось. Це не просто, але я впевнена, що у вас у всіх дуже гарно виходить. Так, і ще трошки швидше. Чудово. І міняємо рух. Зараз ми будемо робити ось так. Ми будемо однією рукою плескати себе по колінці, а іншою рукою ось так, де грудна клітина. Так, спробуйте. І раз, два, раз, два. І швидше.
Так, чудово. І тепер ми міняємо. Робимо плесь, права рука на правій колінці, а ліва рука на грудній клітині. І міняємо плесь, поміняли, плесь, поміняли. І ще. Так. І трошечки пришвидшуємось. Раз, два, раз, два, раз, два. Так. Молодці. А тепер міняємо. Ми робимо плесь і робимо навхрест. Поміняли. Плесь, навхрест, плесь, навхрест, плесь, навхрест. І спробуйте самі або в своєму темпі. Можливо, ви робите повільніше, або можете зробити це швидше, якщо ви зрозуміли, як це робиться. Угу. Супер. Чудово. Молодці. Ну і тепер міняємо наш рух. Ми будемо робити ось так. Плескати себе по колінах і кулачок. Долонька, кулачок. Долонька, кулачок, долонька, кулачок. А тепер швидше. Раз, два, раз, два, раз, два. Угу. Продовжуємо. І ще трошки швидше. Окей, добре. Тепер міняємо. Одна права долонька, інша рука кулачок. І поміняли, поміняли. Ще. І пробуємо пришвидшитись. І ще швидше. І є. Молодці! Поплескайте собі. Чудова робота! Була рада вас бачити. Па-па!